Розглянемо ознаки подільності чисел. Коли число ділиться на 2, на 3, на 4, на 5, на 9 або на 10. На 2 діляться всі парні числа. Парні числа закінчуються парною цифрою. Парна цифра – це цифра 0, 2, 4, 6, 8. Тут 2, тому число ділиться на 2. Ділиться на 2. Коли ми перевіряємо подільність на 3, потрібно додати всі цифри в числі. 5, додати 7, додати 1, додати 0, додати 4, додати 8, додати 0, додати 2. Порахуємо, скільки вийшло. 12, 13, 17, 25, 27. Якщо ви отримали число 27, а воно ділиться на 3, то і все число також ділиться на 3. Отже, на 3 ділиться. На 4. Ознака подільності на 4 така. Якщо число закінчується двома цифрами, які складають число, яке ділиться на 4, то й число задане ділиться на 4. Тут закінчується на 0,2. Так, на 0,2. 0,2 не ділиться на 4. Отже, все число в цьому випадку не ділиться на 4. Перевіримо на 5. На 5 діляться числа, які закінчуються п'ятіркою або нулем. Бачимо, не ділиться. Ознака подільності на 9 аналогічна, як і на 3. Знову потрібно додати всі цифри числа. Плюс 4, плюс 8, плюс 0, плюс 2, 27. І подивитися, чи ділиться 27 на 9. Так, ділиться. І на 10 ділиться число тільки у випадку, якщо закінчується нулем.